Творці державного престижу. Дуже влучна назва. Видання присвячене тридцятій річниці незалежності України. Для мене історія – це не лише хронологічна таблиця. Адже історичні процеси не відбуваються самі по собі. За кожним таким зсувом стоять люди, історичні постаті. Чи знаю я ці імена? Так, і в загальному про їх вклад у становлення державності та незалежності України. Все ж мене цікавить зростання цих людей як особистостей, виховання та освіта. І описи читаю у своєму порядку. До прикладу, в День Конституції України розповідь про Пилипа Орлика, сподвижника Івана Мазепи, автора Української Конституції тисяча сімсот десятого року, освічений гетьман-вигнанець. В День української державності, п'ятнадцятого липня, гортала сторінки, присвячені Володимиру Великому. Хто все ж мав найбільший вплив у дитячі роки на майбутнього великого реформатора? Аж тут, сімнадцятого липня, Олександр Усик на прес-конференцію перед боєм з Даніелем Дюбуа з'явився в образі, який нагадує гетьмана Павла Скоропадського. Чому саме Скоропадського? Треба вникати.